Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і зараз я хочу зробити розклад на Путіна. Е, не буду зараз вдаватися в подробності, живий чи мертвий. От, е, і просто зараз хочу подивитися, е, в яких енергіях е, знаходиться президент Путін. В Росії президент Путін. От я хочу подивитися, в яких енергіях знаходиться, що у нього там відбувається. Путін. Так, подивимося. Ну, я не знаю. Я от е, перед цим робила е, розклад на Київ і на Зеленського. Там карти перекликалися. І оце зробила розклад на е, Кремль. І от уже ще нічого не відкрила, а вже карти перекликаються. Тобто президент Путін, який би він не був і хто там не був, він, от я робила на Кремль, і на Кремль випала оця карта. Карта заможної родини, да, такої благополучної, ну, <clears throat> достатки родини. І от виходить, що він один з них. От карта, да, от воно вже розкрилося. І от он, зараз побачимо його в цій родині. Ну, пожалуйста, ну от я ж кажу, ну карти геть перекликаються, що з тими розкладами, що тут. Я кажу, зараз війна йде не за, я не знаю, ну я хотіла сказати, території чи з владу. Зараз війна йде, хто буде переможцем в плані, хто буде зірковим переможцем, чи Володимир Зеленський, чи Володимир Путін. Тут війна зараз йде між двома президентами. От чому справа. От Путін, карта переможця, карта Карта людини, у якій дуже велике его, яка звикла досягати, досягати за рахунок інших людей, от, за рахунок підтримки, але він має вінок переможця. І його ще й, і йому ще й подарували, нагородили ще вінком, тобто заслугою. Він хоче, він навіть хоче от, отримати цю заслугу, цього пере-, тобто він рахує, що він заслужив. Ух! І на Зеленського ця карта випала, і на Путіна ця карта випала. Ну це ж треба. А на Зеленського випала карта колісниці. Ну, це теж така карта, в принципі, переможця. <laughs> Я ж кажу, ну, вони от зараз тут йде просто один з одним. Е, Лицар мечів. Ну, це коли перемога любою ціною. Це коли бачу ціль, не бачу перешкод. Це карта такого вояки, ну, <laughs> готовність до будь-яких дій. От. І він буде залучати людей. Він буде знаходити партнерів, з ким е, може готувати наступ для того, щоб бути переможцем. Тут, тут можуть бути будь-які любі військові дії. І наступ, і по воздуху летіти, і якісь такі підступні дії заради перемоги. І в ньо, і він буде залучати е, когось. Да? Він буде знаходити, з ким вести співпрацю, е, будувати, буде вибудовувати якісь там кулуарні такі ігрища, е, де там, що там в новинах, тунелі будувати. Ну, може, да, ось, може будувати тунелі, проекти ось якісь є. Тут, да, тут що завгодно може будувати, майстрів якихось нанімати. І він дуже цікавиться підготовкою. Я думаю, що підготовкою до активних дій, до наступу. І це все на фоні от У цієї своєї, у цієї родини, в якій він знаходиться. Родини, благополуччя, домашніх цін. Тут там в нього все є. Так, угу. А тут уже цікаво. Е, ну, а тут є певні негаразди. Певні негаразди – це ж карта зубожіння, карта обніщання, холодна, голодна та може ще й хвороби. Тобто, якщо по цим картам подивитися, то тут, ну от, наприклад, якщо вести підготовку, то нема чим заплатити, да? По суті. Тобто, або, або, або заради перемоги агресивними діями знищувати все. І таке може бути. І таке може бути. Але ем, все ж таки, все ж таки він не не те саме. Він приховує, що оці, на оці агресивні дії все ж таки в нього не вистачає тих ресурсів. Ох, і ще імператор. Він хоче бути імператором. Він хоче бути владою. Я не знаю. Там похоже, там, ну, там якось, там все ж таки керує певна сім'я. Там керує певна сім'я, а він хоче бути так дивно якось. Тобто там керує клан, а він в цьому клані хоче бути імператором. Він хоче бути владою. Він хоче, от на нього дивишся, да, і ну, він не, ну, дивлячись на нього, не виникає відчуття, що це впевнена людина, що вона вільна, що вона стоїть от вільно на ногах, що вона приймає рішення. Ну, на нього дивишся, він оце якийсь там щось сидить, слюні пускає якось так, яка, якась в нього така, ну, очі, воно не впевнений, він якийсь собі не впевнений.
І от тепер от я розумію, тому що там править, е, ну, от, е, клан. Там править клан, а оскільки я дивлюсь на Путіна, на Путіна, то е, а він хоче бути владою, він хоче бути імператором. Ну, дивно якось, да? Дивно. Але йде, от, але йде, ну, от, зубожіння цього імператора. Цікаво якось так. Все одно, все одно немає там, по цим картам, по цим картам, немає, от теж, це трійка пентаклів, це коли е, гроші є, але по троєчки їх замало. Їх замало, тут більше як навчання, як підготовка, як з кимось співпраця. І все одно він шукає когось, ну от може Китай дійсно, він шукає, от, ну, йде обніщання імператора, а він шукає з ким взаємодіяти заради перемоги. От все одно. Він постійно, виходить, шукає. Знайшов, то й добре. Значить, будемо вести підготовку. Не знаю, грошей нема, але імператор все одно веде підготовку до перемоги. Цікаво. Ну, ну якесь, о, хм. В думках. А в думках те, що, може, його надули, може, його хтось надув, що тут показує це <clears throat> ну, мало грошей. <clears throat> Може, витрати були якісь великі. Тому що е, ну, от в нього, в нього розбите серце. Тобто він переживає, він думає про те, що його зрадили, що його, його перемогу, от, його перемогу зрадили. Що він повинен бути переможцем, а йому от нанесли е, декілька ударів.
Якось його чи не підтримали е, вовремя. Е, <laughs> ну, якось оцей клан в сторонке получається, а ти викручуєшся сам. Ну, взагалі дивно, дивно, звісно. Така історія. Е, як воно тут все перевернуто, як тут все воно перекручено. Е, а на серці, виходить, на відчуття, на відчуттях, ну от він хоче володарювати. Він хоче, щоб його слухались. Він хоче повчати. Він хоче от на душі, на серці, да, на, на відчуттях. Він хоче бути тією людиною, до якої прислухаються, до якої ось схиляють голову, яка має ключики, яка має відповіді на всі питання. Така прям... А, а, а в це, але в душі, от, от його, не в душі, але от він такий, тобто, а що в діях? Ну, в діях ще є імператриця. Угу. Хоче сидіти і насолоджуватися життям. Ой, на подушках. <clears throat> Фу-фу-фу-фу. Тут, тут взагалі, тут в голові одне, відчуває інше, а в діях третє, десяте. Це як е, е, тіло йде вперед, не знаю, голова повернута назад, а ноги роз'їжджаються в різні сторони. Оце так виходить. По цим картам, бо не, не можна нічого стулити. Нічого не можна стулити. Ну, імператриця – це Україна. Це Україна. І Україна дала йому по зубам. Україна його зрадила, получається. А він хоче, а він хоче володарювати, він хоче, щоб його слухалися, він хоче, щоб це склонилися. І получається, оце, получається, що зубожіння імператора йде через імператрицю, тобто через Україну.
Україна ввела імператора в скруту. Ну, правильно, воно так і виходить, що коли людина хоче, я це вже теж на Кремль, я це казала, воно оце і виходить, що коли людина хоче, воно хоче, хоче, може щось там робить, а робить невірні дії, і воно не виходить, от, і бажання не здійснюються, і образовується така е, пустота. Пустота, яку не, не, не розумієш, чим заповнити. От, і тоді там е, зароджується злість, що воно не виходить, зароджується агресія. От. Ну і потім вже планка відлітає, і ця агресія проривається фонтаном. І от воно в нього, ця агресія і проривається, і агресія і проривається. Тому що він хоче, він хоче, а отримує тільки по зубам. Отримує тільки удари, тільки страждання, хоча знаходить, з ким працювати, і знаходить, хто дуже активно підготавлює його, ну от, тих, хто, ну, військо, його військо, да, і він знаходить тих, з ким співпрацює і хто його слухає. Але, але, але не виходить в нього бути все ж таки тим імператором. Чим він заспокоюється? А тим, що він не полишає думки. Він не полишає думки, я так розумію, що взяти те, що він по, по узбережжю. Його цікавлять території біля води, отака оця берегова лінія от по узбережжю. Ну, чи там, де там е, <clears throat> проходить. От Одеса його не полишає. Те, що біля води знаходиться. От. І він хоче, щоб йому підпорядковувалися. Щоб це такий був, як він, як духовний наставник. Щоб голову перед ним присклонили, а він буде розказувати, що і як робити. Зараз трішечки ще уточню цю.
Ну да, тут, виходить, йому Україна, вона все ж таки, вона як костка в горлі. Вона йому создає э, э, <clears throat> э, ну, конфлікт, э, не создает, а вона б'ється за ці території, ось ось стоїть, да, і від, від всіх оце відбивається. Відбивається, і виходить, що ресурси і за цієї території, ну, людський ресурс, вони виснажені. Виснажує. Україна от відбивається і виснажує. Але, ну, це знов таки, от, коли, коли хочеться, щось робиш, а тобі ставлять палки в колеса. І виходить, що йде виснаження ресурсів. Виснаження ресурсів і, ну, вже сил не залишається. Тобто тримаєшся, але тримаєшся вже, вже от за останню дубінку, за останню соломінку. Хоча набуваєш досвіду. Хоча набуваєш досвіду і робиш якісь висновки. От. Коротше, отакий у мене розклад получився, отакі справи, не полишає він тієї думки, от, не полишає. І бачите, як цікаво. Є сім'я, от, є якась така клан, спілка людей, і він в цій спілці состоїть. От, і він просто хоче бути, показати, який він переможний, який він імператор в цій сім'ї. Ну, такий у мене розклад получився. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Може, є якісь питання, пишіть свої питання. Пока-пока.